Чим відрізняються поняття краєвид та пейзаж? Саме ці питання поставив перед собою український художник Віталій Кравець. Результатом творчих рефлексій стала виставка «Краєвид», яку митець презентував в туристичному інформаційному центрі Запоріжжя. На полотнах художник задокументував стан, в якому нині перебувають українські землі. Скалічені осколками дерева, понівечена військова техніка, земля, що просякла мастилом і кров'ю.
Я позначаю саме якийсь тимчасовий стан цієї землі і сподіваюся, що він тимчасовий, що ці всі рани заживуть і якби пейзаж перестане бути абстрактним і перетвориться знову в якусь впізнавану картинку, в ті образи, які ми з вами добре знаємо. Український пейзаж взагалі він дуже впізнаваний, його тяжко з чимось сплутати, якщо він не такий. Хоча такий теж тяжко з чимось сплутати.
Сам художник родом зі Львова, однак живе і працює в Києві, створює роботи в галузі живопису та графіки, використовуючи масло та акрил. Цікавим є те, що кадри для майбутніх картин він найчастіше бере зі знімків з дронів. На думку митця, саме так російська агресія трансформує мальовничий український краєвид в абстрактну картинку.
Ми там спостерігаємо за картинками, які нам дають військові з дрона. Ну, звідси, власне, це якби ракурс верхній, цей формат квадратний, тому що це теж не, не типово для пейзажу, люди звикли до горизонтальних розкинутих площин. Ну, і я сподіваюся, що наш ракурс там повернеться на землю, ми, ми зможемо повернутися на, на наші там улюблені або, або просто не улюблені, а наші місця, які нам належать, ці всі рани заживуть, і ми з вами побачимо наші пейзажі в звиклому стані.